Усім привіт і здоровенькі були. Hello, everybody. У нас сьогодні неділя, пів одинадцятої. Я їду в овочевий магазин, бо щось у нас трохи так пусто в хаті. Овочі ще як овочі, а от фруктів нема. Ні одного яблука, ні одного апельсинчика, ні одного мандаринчика, нічого. Щось так поїли. Зранку останній шматочок папаї нарізала. Та й з тим. А треба йти щось взяти на неділю. У нас сьогодні вітряно. Передавали навіть якесь штормове попередження, що буде вітер у північній, південній, північній частині Нью-Джерсі. -1 зараз. Обіцяють, що буде десь коло 7 тепла, ну, але зранку поки холодно. Я пішла в овочевий, поки ще нема багато тут народу. Хоча стоянка тут уже заповнена. Йдемо побачимо, що тут є доброго. Сьогодні збираємося йти десь трохи на гульки. Ягоди у них сьогодні по 99 центів. Брала минулого разу, були такі непогані, солоденькі. Авокадо по 99. Таке непогане, трошки дешевше стало, бо було долар 29. Перці долар 39, 99, долар 49. Помідори чері 89. Гриби долар 49, шампіньйони коробочка. Апельсини 5 на 2. От апельсини буду брати. 2 долара блубері. Могли б і по долару дати дрібненькі. Ось такі кольорові помідорки. Долар 69. Танжеріни, мандарини 5 на долар. Салат. Ні, це я не їм. Отакий треба брати. Spring mix. А де менше цього. Або отакий аругула, де менше шпінату.
Якісь свіженькі вибрати. 2,29 коробочка. Ось такі яблучка Гала. Долар 29. Зелені долар 29. Отакі рожеві долар 29. І такі зелені долар 29. Бери, які хочеш. І отам ще є 99 оці червоні темні. І ось ці долар 29. Оце хрусткі. Які дуже хрустять. Смачні. Банани 59, капуста 79. Ціна за пів кіло. Кукуруза 2 на долар. Така, видно, невеличка. Зараз побачу, що вона собою являє. Виноград ось такий темний 99 пів кіло, зелений 79 пів кіло. Беру зелений. Грушки долар 29. Грейпфрути 2 на 89, лайми 4 на долар. Тут також можна взяти молоко, яйці, йогурт, сметану, соки. Це таке помірні ціни. Звичайно, які останнім часом трохи піднялися, ну, але нічого не зробиш. Тут також є оце ж хамас. Дитячі якісь йогурти. Органічне молоко 6 доларів 2 літри, 2%. Олійка соняшникова 900 мл 6 доларів. White condiment, це уксус, vinegar. Олійка грецька 9 доларів. Тоскані, avocado oil. 8-9 доларів, мені здається. Взяти avocado oil чи що собі. Ну, і є тут якісь фасольки, томати, томатний сік, курячий broth, це курячий бульйон, сіль, якась маринара соус. А тут також можна взяти різні горішки, almond 6 майже доларів, наші горіхи 4,39, Roasted cashew 7 доларів. Он такий навіть є Brazil nuts, бразильський горіх. Фісташки. Вон лісовий горіх даже є, дивіться, 6,49.
Peanuts, арахіс, соняшник. От я беру собі тут соняшник такий. І pumpkin seed, ну така, як сказати, гарбузове насіння. Оце я полюбляю. Peas, горошок солений і, ну, і різні сухофрукти тут також є. До речі, давно не брала cranberry сушене. Треба взяти. Ну і різні смаколики. Отакі козінаки, хто пам'ятає, з горіхів, з кунжута, горішки, які з шишок, 7 доларів. Забуваю завжди, як вони називаються. Що це таке? Також печиво тут є. Тут є ось такий seaweed snack. Це морська капуста, така солена. Непогано, я колись брала, полюбляла. Круасани, печиво, ну, вушка 5 доларів. Отаке печиво моя мала полюбляє. А Степан полюбляє отаке. Оливки тут є багато в асортименті. 6,99 пів кіло. Різні. Хлібчик тут також можна взяти. Якісь солодощі. Печиво. Помідори долар 29, огірки 99, 99 помідори сливки. Багато різної зелені. Не буду брати, тому що є. Маша була вчора в магазині, взяла. Цибуля долар 49 кілограм. Он такий сквош долар 29, такий сквош долар 29, солодка картопля 59, ананаси 2,29 штука. Сині 99 пів кіло. Гіацинти, дивіться, є 12 доларів, різні кольори. Тюльпани 2 на 12. Квітів у них тут також багато, можна приходити брати до різних урочистостей. І вазони якісь навіть є. Все, я скупилася на 70 доларів. Сама не стямилася, чого набрала. Вітер дує. Пан сигналить здалеку. Ой, холодно, слухайте, зате слідуща неділя вже буде тепло. Тепло, будуть перепадати якісь дощі, до 15 градусів тепла буде. Зараз іду додому, це все розкладу.
Та й будемо йти десь. Віка сказала, що піде. Оля з Юром приїдуть з Стейтен Айленда. От щось Соня не знаю. Каже, що має роботи багато. Зараз побачимо, що вона там має робити. Чи прийде, чи не прийде, не знаю. Підемо тут недалеко біля нас посидимо. Поспілкуємося та й розійдемося знову на якийсь місяць до Пасхи. А може, на Пасху знов десь зберемося. Може, потепліє. Та й треба буде робити якісь уже відкриття сезону десь. Тут церква католицька зліва, машин багато. В церкву щось ми останнім часом перестали ходити. То той ковід. До сих пір сидить якийсь такий страх всередині, що де багато народу, там краще не з'являтися. Не дуже близько коло нас є ці церкви, треба їхати, вставати рано. А у неділю хочеться, ні, в неділю хочеться відпочити трошечки допізно. Треба мати Бога в душі і серці. І заповіді треба виконувати, та й все буде добре. Молитися вдома, в затишних куточках. Я вже біля хати. Дивіться, що у нас тут викинули на мусор. Дитячий car seat для машини гарний. Нічого йому не хібує. Отакий вентилятор, телевізор. Отакий величезний один. І тут рядом ще один. Це не останнє покоління, але отут викидають телевізори в упакуванні ще разом з пінопластом всередині. Може навіть бути й добрий. Люди переїжджають в нову хату, напевно, щось купляють нове. А це все тут викидають, лишають. Так що хтось приїжджає, хтось від'їжджає. Завжди тут рух. Дерева у нас ще голі. Я думаю, що після цього морозу сьогоднішнього і цього вітру, який воно дує, вже буде потеплення. Тут люди збираються щось святкувати. Мої нарциси повиходили, пупчики є, але ще поки цвісти не збираються. А у нас ніби сонце, а вітер холодний, така студень, ужас. Все, я виїхала. Йду сама. Степан не в настрої, не в гуморі, та й хоче відпочити.
Соня також не знає, чи прийде. Віка буде. Оля, Юра. Так завжди. З великої хмари та малий дощ. Ну і того досить. Так, щоб лиш в хаті не сидіти. Сонце, видно, вже таке ясне, знаєте, таке. Хоче бути теплим, а ще оцей вітер не пускає. Ну, що зробиш? Природа. Мені їхати недалеко. Зараз покажу. Я сподіваюся, що я зможу показати. У нас сьогодні збираються всі такі, які камери не бояться. То гарно проведемо час. Довго, напевно, не будемо сидіти, так, пару годин. Та й хто куди, та й завтра знову до роботи. Нічого не зробиш. Я шапку навіть одягнула. Маша каже, мама, бери шапку. Сонечко з зубами. Тепер ходить також якийсь вірус, всі щось сопливі, всі шмаркають, всі кашляють. Ще мені не вистачало остудитися. Окей, давайте зустрінемось вже на місці. Ну ось наша вечеря. З друзями. Віка. Привіт.
Привіт.
<laughs> Оля і Юра на місці. Всі на місці. Смачненький у нас гарненький стіл в китайському стилі. Ну все, 5:30, я додому. Гарно посиділи. В 4 Соня так і не прийшла. Мала інші справи. Та нічого, іншим разом буде і Соня. Я завезла Віку додому і тепер вертаюся. Маю ще навіть час відпочити до вечора. 5:30, а на дворі ще днина. Все, з вами буду прощатися. Бувайте здорові. Всім спокою, затишку, миру. І слава Україні! Bye-bye!